Ця тварина має дуже цікавий характер і розвинений інтелект, але зі зрозумілих причин в ряді випадків вони можуть становити небезпеку. Пробуджений під час сплячки ведмідь нестримний у гніві, і чимало мисливців, що необережно потривожили його сон, суворо поплатилися за свою помилку. Саме ведмедя називають господарем лісу. Незважаючи на те, що ведмідь часто вважається хижаком, це не зовсім так. Три чверті його раціону припадає на рослинну їжу. 100% м'ясоїдами є лише білі ведмеді, а панда взагалі харчується виключно бамбуковими паростками та корінням. Їх раціон майже на 80% складається з кори дерев, листя, коріння, грибів, горіхів, фруктів та ягід. Крім рослинної їжі, вони не проти поласувати і м'ясом, наприклад, дрібних гризунів, птахів, жаб або змій, рибою, а також падаллю. Найбільшими серед 8 видів є бурий та білий ведмеді. Бурий ведмідь може досягати ваги від 80 до 590 кг, залежно від віку, статі та пори року, а білий від 300 до 600. В Україні мешкають бурі ведмеді, але лише в Карпатах. Загальна популяція бурих ведмедів у цілому світі приблизно 180 тисяч. Більшість з них живе на Алясці, у Канаді та в Європі, тому що бурий ведмідь знаходиться там, де ще не заселені людьми території з великими лісами. У 18 столітті він зник у центральній Україні, залишившись лише у Карпатах та на Поліссі, але у 20-50-х роках минулого століття ведмеді зникли із Полісся. Зараз повноцінні популяції ведмедів в Україні залишилися лише в Карпатах, але і там їхня кількість, за даними вчених, за останні 50 років зменшилася з 1300 до 300 особин. Ведмеді добре бачать, майже настільки ж, як і людина, але слух і нюх у них розвинені в рази краще, ніж у нас. Ведмідь здатний почути мед за 8-9 кілометрів або за 5 кілометрів почути дзижчання бджіл, а білі ведмеді чують здобич за 1,5 кілометра під метровою товщею снігу. Ведмежата при народженні сліпі, глухі і з рідкою майже відсутньою шерстю, а їх вага лише від 340 до 680 грам. Народжуються з січня по березень, коли самиця ще перебуває в зимовій сплячці. Ведмедиця народжує 2, 3, зрідка 4 або навіть 5 ведмежат довжиною до 25 см.
Усі дикі звірі, в тому числі і ведмеді, бояться людини, і якщо побачать людину, то у 95% випадків стараються сховатись або втекти від людини. Ведмідь стає агресивним тільки тоді, коли він зустрічається з людьми раптово для себе, або в тих випадках, коли ведмедиця захищає своїх ведмежат. Виключенням є білі ведмеді, які не гребують нічим, особливо при голодуванні. Найбільший ведмідь, спійманий на острові Кадьяк для Берлінського зоопарку, важив 1134 кілограми. Максимальна зафіксована вага самця камчатського ведмедя становила 600 кілограмів, середня 350-450 кілограмів. Є відомості про те, що в осінній період вага особливо великих камчатських особин перевищує 700 кілограмів. Майже всі види ведмедя живуть у північній півкулі. На території південної півкулі живе тільки один вид сімейства – очковий ведмідь. Цей зникаючий вид проживає на території Південної Америки. Ці ведмеді не впадають у сплячку, на відміну від своїх північних родичів. Гімалайський ведмідь вищий за всіх своїх родичів. Панда, на відміну від інших, має 6 пальців, а у виду барибал найдовші вуха. Ведмеді відмінні спортсмени і вміють добре плавати, стрибати, лазити по деревах, володіють відмінною реакцією, розрізняють кольори. Білий ведмідь може стрибати на 2,5 метри і плисти понад 100 кілометрів, не роблячи зупинок і перерв, а грізлі в бігу не поступаються коням. Серцебиття звіра в нормальному стані приблизно 35-55 ударів на хвилину, а в зимовий період у сплячці понижується до 80 ударів на хвилину. До речі, білі ведмеді не впадають в сплячку. Виключенням є лише вагітні самиці, що за місяць-півтора до народження зариваються в снігу і впадають у сплячку. Ведмідь досить розумна істота і може нейтралізувати дію мисливських капканів, кидаючи в них палиці, каміння і пруття. Він прекрасно знає і пам'ятає всі свої грибні та ягідні угіддя. Згідно з дослідженнями, волохатий звір за своїми здібностями не поступається мавпам. Часто їх можна побачити у цирку в ролі артистів.
З вісьми сучасних видів ведмедів лише полярний харчується виключно м'ясом. Панда – строгий вегетаріанець, раціон якого складається з бамбука, а інші шість видів – всеїдні з різноманітними дієтами. Хутро білого ведмедя насправді позбавлене пігментного кольору і є практично прозорим. Тільки через заломлення світла воно здається білим. До речі, білі та бурі ведмеді, які сьогодні живуть на нашій планеті, походять від одного спільного предка, який жив 50 тисяч років тому. Ведмеді завжди були символом мужності та сили. Ці грізні звірі здавна викликали страх та повагу наших предків, та сьогодні самі знаходяться за крок до зникнення, і саме тому у більшості країн ведмеді незалежно від виду захищені законом.